Фьорст. Все в твоїх руках.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу, і вам пропоную оглянути карту бойових дій станом на вісімнадцяте листопада, суботу. Що ж, давайте розпочнемо з того, що хочу привітати сьогодні День сержанта Збройних сил України. Вітаємо всіх наших героїв. Сьогодні особливо привітаємо сержантів. Дякуємо уклінно вам за вашу працю і деокупацію нашої землі від ворога. Почнемо давайте з території країни-агресора, тому що стало відомо за повідомлення адміністрації Курська, що в них там є залізничний вокзал, який періодично страждає від безпілотних літальних апаратів невідомого походження і невідомо звідки вони прилітають, правда ж, Збройні сили України. Так от, вони повідомляють наступне, що знову був атакований залізничний вокзал, є ушкодження, якого характеру ушкодження фото-відео не демонструють, але прекрасно знаємо з попередніх ударів безпілотників, що саме через Курськ, далі до Білгорода, давайте продемонструю, йде логістика росіян на фронт, на війну проти України. Відповідно, от такі от удари по критичній інфраструктурі дуже дошкуляють окупантам. Що ж, загалом, якщо говорити про а, ніч з двадцять, перепрошую, з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада, то відомо, що росіяни запустили тридцять вісім безпілотних літальних апаратів, двадцять вісім з яких Збройним силам України і окремо нашим протиповітряним силам вдалося ліквідувати. Все, що летіло в бік столиці Києва, вдалося збити. На жаль, безпілотники влучили в районі Одещини. І є повідомлення про те, що є влучання в енергетичну інфраструктуру. Розуміємо, що окупанти починають бити по енергетичній інфраструктурі, намагаючись знову знеструмити нас в е, холодну пору року. Але Володимир Зеленський, президент України, сказав наступне, що цієї зими ми готові значно краще, в нас є набагато більше засобів, аби боротися з подібними ударами від росіян. Нагадаю вам, загалом зараз акумулювали терористи орієнтовно вісімсот вісімсот сімдесят ракет різного класу і готуються цього року, коли вже стане стабільно холодно, мінусова температура, бити по нашій інфраструктурі. Ну, ми до цього готові, ми вже два роки готові до всього від нашого такого приємного, скажімо, сусіда. Що ж, давайте розпочнемо огляд карти бойових дій. Почнемо традиційно з північно-східного напрямку. Удари ворога є незмінними. В першу чергу це з Вільшан і Лиман Перший в бік Сеньківки. Знову ж таки, безрезультатно. Просувань у ворога немає. Лінія бойових зіткнень залишилась незмінною, сіра зона також не змінилася. Давайте подивимося, що на схід від цього плацдарму відбувається. Це є Орлянка, Кислівка і Ягідне. Три населених пункти, ну і Першотравневе, звісно. З цього напрямку росіяни давлять і за останні дні спробували прочавити нашу оборону. Але що відбулося? Давайте глянемо. Що вдалося нам трішки навіть потіснити росіян на цьому плацдармі. Ось ви бачите, Орлівка, Ягідне і Кислівка. З п'ятнадцятого по сьогоднішню дату нам вдалося такими зигзагами зробити лінію бойового зіткнення, але таки вдалося їх потіснити. Це попри те, що вони тут переважають, шановні. Їхня незмінна намір і завдання бойове – це вийти на трасу, як мінімум, з цього напрямку, яка веде до Петропавлівки і, звісно, до Куп'янська. Ну і їхня мета – це Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Якщо говорити по цьому напрямку, то змін немає. Також немає змін і біля Новоселівського в напрямку Сватова. Нагадаю вам, траса від Сватова ключова веде через Новоселівське, яке вже місяцями є під контролем і Збройних сил України, і окупанта. Але змін немає, місто знищене. Ось ця от траса, також просувань ворога немає, фронт вдалося стабілізувати, але в нас є прекрасне відео. На Сватівському напрямку точно невідомо де, але наші бійці повідомили, що вони працюють там системами ем ел ер ес «Хаймерс» і прекрасно б'ють по позиціях ворога. Зараз відео ви побачите, нам вдалося ліквідувати як мінімум дві е, системи «Град». Ось так неперевершено працюють наші герої. Очевидно, це вони так вітали з Днем сержанта своїх побратимів, а можливо, це і сержанти виконували удари, невідомо, але суть в тому, що влучання в систему «Град» є і вона повністю нейтралізована і знищена. Це, нагадаю вам, на Сватівському напрямку. Щодо Нової Єгорівки і в напрямку до Кремінної. Змін по лінії бойового зіткнення немає. Одна з, один з найважчих напрямків, що кажуть бійці, що е, було неспокійно дуже останні е, тиждень біля Макіївки. Нагадаю, регулярно ворог накриває артилерію, авіацію цей напрямок. Нашим бійцям вдалося повністю стабілізувати ситуацію на цьому напрямку. Відповідно, зрушень немає і просувань ворога навіть не акцентувалися. Якщо говорити про Кремінну і плацдарм біля Кремінної в бік Лиману, нагадаю, ось чого прагне ворог, це пройти Жеребецьке водосховище. Ось промалюю вам населені пункти Зарічне, Торське, Ямполівка, Терни, Вищеневське, ну і далі до Макіївки, вище згаданої. Це мета ворога, їм абсолютно тут нічого не вдається.
Основні атаки були заакцентовані там, де і промальовують аналітики інституту, перепрошую, аналітики Deep State. Бачимо, це напрямок Серебрянки і Серебрянського лісництва. Але зовсім абсолютно їхні атаки їм не принесли результату, тому що наші оборонці все дуже чітко відбили на цьому напрямку. Хочу лише вам нагадати, що загалом на Куп'янсько-Лиманському напрямку та й по всьому фронту дуже сильно активізувалася саме авіа... саме з повітря росіяни. Ми говоримо про безпілотні літальні апарати. Це і ланцети, це і орлани, це і еф ві пі-дрони. От цього, чого-чого, а цього стало дуже і дуже багато. І що цікаво, вони активно почали працювати вночі. Очевидно, вони вже в них є оснащені приладами нічного бачення. Тому головна наша мета зараз – це боротися саме з безпілотними літальними апаратами, ну і дронами камікадзе, які намагаються пошкодити нашу техніку, ну або закинути е, яке, якусь боєголовку в окопи, де тримають оборону наші хлопці та дівчата. Білогорівка Луганської області. Дивимось по цьому напрямку, змін немає. Лінія бойового зіткнення залишається незмінною. Обопільний вогонь в районі Білогорівки, Золотарівка, Верхньокам'янка і Верхньокам'янське. Ось тут зберігається. Це гарячий напрямок, але повністю контрольований Збройними силами України. Нагадаю вам, що наші сили артилерія в районі Сіверська, це не секрет, це вже давно всім відомо, добре тримають на вогневому контролі саме позиції росіян на цьому плацдармі. Бачимо шістнадцять-двадцять кілометрів, це є хороша, якісна прицільна дальність артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру натівського взірця, тому е, все тримаємо на контролі. Якщо говорити про Бахмутський плацдарм і північ від Бахмуту, це є Соледар, Яковлівка. Що тут відомо? Збройні сили України відбили атаки ворога з цього напрямку в бік Роздолівки і Васюківки. Абсолютно безрезультатні були атаки і нічого не принесли ворогу. Складніша ситуація є південніше від Соледара і, відповідно, північніше від Бахмуту. Ми кажемо про Берхівку і Ягідне. Загалом ситуація тут дуже і дуже непроста. Росіяни в активній обороні і намагаються відбивати позиції Збройних сил України. Давайте глянемо, що відбулося тут буквально за три-чотири дні. Ось глянемо. Були просування дванадцятого-одинадцятого листопада. Бачимо, одинадцятого листопада довелося нашим Збройним силам України відійти з позицій, а вже на дванадцяте-тринадцяте число росіяни суттєво просунулися в бік населених пунктів Хромове і Богданівка. Щоправда, нам вдалося стабілізувати ситуацію, і зараз ми, от ми глянемо, що Навіть е, трішки ми просунулися е, за останню добу в бік Берхівського водосховища. Що цікаво, позиції свої росіяни не полишили, але е, ми зуміли зменшити сіру зону між нашими вогневими рубежами і окупантів. Що цікаво, що на цьому напрямку росіяни не є закріплені. Тобто ці от вогневі рубежі, де вони пройшли за кілька днів, не можна сказати, що вони їх повністю опанували. Тримаємо на вогневому контролі і не даємо змоги їм розвернутися, окопатися і е, повністю закріпитися на цих позиціях. Якщо говорити про південь від Бахмуту, по Бахмуту змін немає, працюють снайпери, наші артилерія, відповідно, просувань е, ніяких немає, та їх і бути не може, тому що заходити в місто для Збройних сил України абсолютно недоцільно. У нас в цій війні займаються лише окупанти. Нагадаю вам, з початку року вони поклали десятки тисяч в Бахмуті, як і підрозділи Вагнера Пригожина, так і, відповідно, інші формування, в тому числі і регулярні війська Російської Федерації. Південь від Бахмуту, нагадаю вам, нам вдалося закріпитися за повідомленням Генштабу в районі Кліщіївки і Андріївки, хоча за останні двадцять чотири години росіяни таки трішки зуміли на, з північного сходу просунутися. Я кажу, от, власне, бачите, про ці пару сотень метрів в цьому напрямку. Це на північ, на північний захід просунулися від населеного пункту Кліщіївка. Але це не критично, тому що реально росіяни використовують дуже велику кількість живої сили, і це абсолютно їм не на руку. Зараз поясню, чому, і про це, до речі, кажуть як аналітики, так і наш Генштаб. Тому що наразі активні бойові дії тривають в районі Бахмуту, в районі Мар'їнки, Авдіївки і на лівому березі від Дніпра. Але що цікаво, росіяни не оголошували мобілізацію, утім кидають все, що вони мають. Чому? Тому що Путін, приїжджаючи в Ростов вже другий раз за останній час, є політична вказівка максимально вичавлювати, максимально а, намагатися просуватися по всьому Східному фронту, тому що от-от на днях а, Путін має начебто заявити про те, що йде знову ж таки президента Росії. І для цього хоче подати на блюдцю начебто перемоги на фронті, яких в них абсолютно немає. Кладуть просто величезну кількість живої сили на цьому напрямку і зрушення на двісті метрів і мінус сотні їхніх бійців, вони вважають, що це доцільне ведення бойових дій. Загалом ситуація контрольована біля Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки і Озарянівки. А перевагу тут мають Збройні сили України, попри те, що там кричать зет-пабліки, що от вони вже проходять. Ні. Тут повністю контроль за Збройними силами України. Відповідно, третя і друга штурмові бригади демонстрували, як вони героїчно борються на цьому напрямку. Рухаємось далі. Що цікаво, давайте більше зупинимось тут, тому що це є вже Горлівський плацдарм і, очевидно, абсолютно неочікувано для росіян просування Збройних сил України. Між населеними пункти Південне і Шуми, ну ось між ними є два-три кілометри, є е, терикон. Я вам краще продемонструю на от, супутникових знімках. Ось ви бачите терикон.
який вже офіційно, можна сказати офіційно, чому офіційно, тому що росіяни в пабліках своїх демонструють цей терикон, власне, оце кадри з їхніх телеграм-каналів, що там є, от в окоп посередині середині фотографії, бачите, і там вже є переміщення наших бійців. Це є оборонна лінія, яку тримали росіяни, вдумайтеся і заакцентуйте собі, з дві тисячі шістнадцятого року. Тобто фактично вперше за вісім років ми зайшли на територію, яку тримали окупанти. І що варто сказати, що визнають самі росіяни, що цей ок... перший терикон напрямку Горлівки між Південне і Шуми таки за Збройними силами України. Давайте глянемо, скільки від цього терикону є до самого населеного пункту Горлівка. Бачимо зовсім небагато – сім-вісім кілометрів. Багато військових експертів кажуть, що завдяки цьому рельєфу ми можемо просуватися не в саму Горлівку, а по північних її окраїнах, і відповідно вже з Горлівського плацдарму розвивати свій успіх в потрібних, поставлених перед Збройними силами України від Генштабу цілями. Це може бути Гольмівський напрямок, це може бути Єнакієве, ось, або нижче десь до Макіївки і до Донецька. Ясинувата, можливо, ось Ясинувата. Тому це перспективний напрямок, і в нас тут виходять дві речі позитивних. По-перше, ми просуваємось там, де оголені позиції ворога, тому що він все сконцентрував або ж на Бахмутському напрямку, або на Авдіївському. Ну і одночасно ми змушуємо їх розосереджувати свої сили саме з Авдіївського також напрямку трішки північніше, аби в них не провалилась тут оборона. Давайте говорити про Авдіївку більше. Ну, в першу чергу хочу вам продемонструвати, що роблять росіяни саме з цим населеним пунктом, тому що є ще цивільне населення в цьому місті, але це їх абсолютно не цікавить. Вони не дорожать життям ні своїх бійців, ні, від, зрозуміло ж таки, ні цивільним населенням України. Я вам зараз продемонструю кадри, як вони б'ють саме, ось ви бачите, авіабомбами по багатоповерхівках. Оці от удари на ваших кадрах, це абсолютно нічого не має спільного з критичною якоюсь інфраструктурою або ж з військовими об'єктами, просто таки нищать місто під нуль. Така сама ситуація була в Бахмуті, Авдіївці, Вугледар і прифронтові міста на Оріхівському напрямку. І Гуляйполе, і Оріхів сам. От так вони трощать просто авіаударами. Загалом, якщо говорити по Авдіївському е, плацдармі, що цікаво вам сказати, е, зафіксованої втрати техніки в росіян станом на сімнадцяте листопада просто таки феноменальна кількість, тому що вони примудрилися за двадцять чотири години втратити одинадцять танків і шість бронемашин. Що цікаво, загалом, починаючи з десятого жовтня, відколи росіяни почали активні наступальні дії на Авдіївському напрямку, вони втратили сімдесят шість танків і сто тридцять дев'ять бронемашин. Ви розумієте, двісті п'ятдесят одиниць техніки. І це, заакцентую, лише та техніка, яка зафіксована. Не та, яка стоїть, не та, яку е, не змогли побачити або зафіксувати, лише та, яка офіційно Можна її оглянути. Тобто ми розуміємо, що втрати куди вищі в росіян. Загалом, що варто сказати по цьому плацдарму, є е, наступним чином. Є в росіян просування біля Веселе і Кам'янка в бік піскового кар'єру. Тут знаходиться піскове е, кладовище, Донецький пляж. Власне, на цьому напрямку намагається просуватися ворог, і від Веселого та Кам'янки певні просування є. Також два дні тому росіяни намагалися рухатися в бік Очеретиного. Ось, бачите, по залізничній колії, продемонструю вам, аби е, або малювати велике кільце охоплення Авдіївки, або ж просто йти на позиції Збройних сил України. За останні двадцять чотири години ми бачимо, що нам вдалося відтіснити ворога біля залізниці, що дуже важливо, і також відтіснити ворога біля Степове, ключовий населений пункт, куди рухаються росіяни з своїх позицій від Красногорівки, це є Степове і Бердичі. І, власне, по колії відбили позиції росіянам. Загалом ситуація наступна. Що планує ворог на цьому напрямку, продемонструю на супутникових знімках. Ось саме на південь від Красногорівки знаходиться, так, ось Авдіївський коксохімічний завод. Ось я вам його промалюю. І це першочергова мета росіян, аби його окупувати, зайти і стати на позиції Збройних сил України. Але що цікаво, власне, на захід на промзону Авдіївського коксохімічного заводу є вузенький. Тому росіяни, попри те, що вони кидають туди просто голі десантно-штурмові бригади без підтримки техніки, в них є таке от горло на чотири кілометри. Значно ширший є радіус, верніше, <clears throat> охоплення наших позицій. Ми можемо з восьми кілометрів шириною прострілювати цих чотири кілометри. Розуміємо, що ми їх там просто кладемо штабелями. Що кажуть бійці з цього напрямку, що на північ від Авдіївки в промисловій зоні росіяни встигають дійти до паркану. От огорожа навколо Авдіївського коксохімічного заводу, попри залізницю і південніше, власне, вони приходять і зразу лягають. Навіть наші бійці жартують, що життя свіжомобілізованого або представника «Шторм Зет», ті, хто працює на цьому напрямку, орієнтовно три хвилини. Це підійти до паркану, отримати кулю в лоб і самоліквідуватися на місці. Відповідно, розуміємо, що тут шалені втрати в росіяни. Знову ж таки, якщо подивитися за останню лише добу, на цьому напрямку росіяни втратили майже півсотні бійців. Ви розумієте, лише на цьому маленькому плацдармі півтисячі живої сили втратити – це шалені і шалені втрати.
Говоримо про інших напрямках. Дивимося, от є станція Ясинувата два, траса від Ясинуватої до Ясинувата два до Авдіївки. Ось росіянам вдалося просунутись в напрямку саме цієї залізничної станції. Глянемо, які позиції і скільки відстань до Авдіївки, до центру Авдіївки. Бачимо три з половиною-чотири кілометри. Достатньо близько, є у них просування, але е, варто відзначити, що Тарнавський, так, генерал, який керує цим напрямком, каже, що ситуація в Авдіївці непроста, але повністю контрольована, що наші хлопці та дівчата е, відважно б'ються і тримають позиції на цьому напрямку. Південніше від Авдіївки в нас є Опитне, Водяне, Сєвєрне, Первомайське і Невельське. Оці основні напрямки, куди ворог продовжує формувати свої атакувальні потуги, але бачимо по мапі, що змін немає. Основну свою силу і міць ворог зорієнтував саме на північ від Авдіївки. Мета – це є піщаний кар'єр, знову ж таки, залізниця. Ось залізницю я вам промалюю зараз. Ось ця залізниця, яка йде, вона не працююча, до речі. І, відповідно, Авдіївський коксохімічний завод, який розташований західніше від залізниці. На це концентровані тут бої, і загалом на наступні дні і тижні найважчі протистояння Збройних сил України і окупантів будуть саме за Авдіївський коксохімічний завод. Що ж, рухаємось далі. Невельське, Первомайське я вам сказав, Мар'їнка. Що відомо навколо Мар'їнки? По-перше, змін на лінії бойового зіткнення немає. За останні двадцять чотири години ворог здійснив двадцять одну атаку. Абсолютно безрезультатно. Всі е, намагання просування ворога в районі Мар'їнки. І ось вам продемонструю три напрямки. Старомихайлівка, Мар'їнка і Новомихайлівка. Ось на цьому напрямку атакували росіяни. Просувань в них немає, як би вони не старалися. Вугледар ситуація без змін. Є, правда, на Времівському виступі просування трішки у ворога. Нагадаю вам, Времівський виступ ось так виглядає. Верхня точка – це є саме Времівський. Власне, є просування в росіян в районі Урожайного. Це біля Старомайорська. Ну, знову ж таки, вони тут, тут немало сили підкинули. Знову ж таки, намагаються просуватися. Урожайне, і бачимо просування від Приютного в бік Старомайорська до річки Мокрі Яли. Ось по річці Мокрі Яли стоять ці населені пункти. Макарівка, Старомайорське, Завітне Бажання і Старомлинівка. Нагадаю, коли ми почали контрнаступальні дії, саме таке просування мало бути у нас. Зараз воно зав'язло через двох причин. А, знову ж таки, повторюся, росіяни кидають все, що вони мають, не проводи, не проводячи мобілізації в себе на Росії, намагаються якомога швидше виконати політичну волю Путіна. Тобто хоч щось відвоювати, окупувати, аби він вийшов в Кремлі на Красній площі і сказав: я йду в президенти і дивіться, ми перемагаємо. Тому зараз кидають все, що в них є. Як довго вони матимуть змогу кидати повністю все, що вони мають? Живої сили, кажуть, на кілька тижнів їм вистачить. Артилерійських снарядів на сході, на Авдіївці їм вистачить довше. По півдню наразі важко сказати. Ну, от така ситуація на Времівському виступі. Що варто сказати також по тилу ворога. Нагадаю вам, що росіяни дуже в авральному порядку хотіли будувати залізницю через Ростов-на-Дону, Таганрог, Маріуполь, Бердянськ і в бік Мелітополя. Але в уряді Російської Федерації заявили наступне, що не вийде в них це все оперативно на колінці склепати. Чому? Тому що офіційно кажуть, участки, де має проходити залізнична, залізничне полотно на цьому плацдармі, є небезпечними, тому що прострілюються Збройними силами України. Що ж, до речі, хотів би вам ще нагадати, показати на Авдіївському напрямку. Наші Збройні Сили України свідомо засвітили танк «Леопард». Саме той танк, який нам передали Німеччина, з якою зараз ми розпочали перемовини щодо гарантій безпеки. Ось такий от «Леопардик», німецький, тепер вже український. Наші бійці, навчені в Німеччині ним користуватися, прямують на вогневі позиції для того, аби ще більше ліквідовувати окупантів. Рухаємо далі. Оріхівський напрямок. Тут ситуація більш перспективна, ніж говорять багато диванних аналітиків, тому що глянемо, що відбувається. На лінії бойового зіткнення за останню добу змін немає. Є легеньке просування росіян біля траси Ейч нуль вісім від Новопокровки і Вербової, ось, власне, цей виступ. Але я вам хочу сказати, неодноразово вже ми такі от виступи росіянам і саме в цьому місці відрізали. Тому це, знаєте, така праця нікому не потрібна росіян, вони тільки виснажують свої сили. Також біля Роботиного є певні просування. Ми рухаємося в лісосмугах між Роботине та Новопрокопівка. І тут також дуже хороші перспективи просування на захід від населеного пункту Новопрокопівка. Ну і далі непроста ситуація в росіян між Мирне та Нестерянка, тому що тут знаходиться таке віконце, можна сказати, де росіяни не зовсім добре тримають і окопані, тримають ці вогневі рубежі. От Нестерянка і Мирне і Копані, так, там все зарито. А от між Мирне і Нестерянка є, власне, пробіл, яким Збройні Сили України намагаються активно скористатися. Це по південному напрямку біля Запоріжжя. Що варто сказати, що в Токмак було два смачних прильоти, каже Іван Федоров, куди саме прилетіло, невідомо і інформації наразі немає, але ми регулярно прострілюємо їхні позиції на цьому плацдармі.
Ну і тепер, тепер рухаємося до найцікавішого напрямку за останні дні. Це є Херсонський напрямок, лівобережжя. Що тут відомо? Офіційно Генштаб Збройних сил України вже повідомив, що в нас є просування в цьому напрямку біля Антонівського мосту залізничного. І також відомо, це вже Інститут вивчення війни аналітики, посилаючись на опрацювання даних, кажуть, що як мінімум десять кілометрів квадратних вдалося деокупувати Збройним силам України. Більше того, це каже вже речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк, що є різниця між е, закріпилися і закріплюємось. Вона саме акцентує на тому, що наразі Збройні сили, наші оборонці, закріплюються на цьому напрямку. Ну і продемонструємо вам фотографії, які оприлюднив президент України Володимир Зеленський, як наші бійці працюють е, в річці, через річку Дніпро. Ось вони на катерах е, різного роду переправляються, е, видивляються позицію ворога, ліквідовують їх і, до речі, накопичують свої сили. І вже є повідомлення, що на лівому березі працює наша важка техніка, в тому числі артилерія. Ну, от ви бачите, наш боєць, обличчя ми його не засвідчуємо, вивчає позиції ворога через безпілотні літальні апарати. Загалом перспективний цей напрямок. Очевидно, що після підриву Каховського водосховища вода зійшла, і тепер можна більш активно працювати по позиціях ворога, що й підтвердили наші оборонці, тому що вони зуміли на саме Херсонському напрямку ліквідувати таку от страшну зброю, справді страшну, як санцепьок. двісті двадцятий міліметр, ця от зброя, вона просто жахлива тим, що вона при ураженні випалює навколо все в радіусі і випалює кисень, і дуже важкі і болючі травми після цієї машини. От нашим хлопцям вдалося на цьому напрямку ліквідувати таку установку. Загалом, якщо говорити по Криму, продовжуємо ми працювати по їхніх позиціях ворога. Міноборони Російської Федерації повідомляє, що за останню добу їм вдалося збити дві ракети протикорабельні «Нептун», які ми активно використовуємо. Вже не раз вони прилітали по позиціях росіян. Ну, як завжди, Міноборони все збиває, але чомусь вони так все збивають, що у них Чорноморський флот Російської Федерації повністю є паралізованим. Щодо допомоги Збройним силам України, це вже на завершення огляду карти бойових дій. Знаємо прекрасно, що тимчасовий бюджет Сполучені Штати Америки прийняли без допомоги України, без допомоги там Ізраїлю, але, власне, були повідомлення, що почнуть розглядати пакет допомоги військової Україні десь після двадцять третього листопада, після Дня подяки в Сполучених Штатах Америки. Але і це, каже Блумберг, не є дата правдива, тому що, очевидно, розгляд розпочнеться десь лише всередині грудня. Ну, але Центр протидії корупції каже, що наразі фінансування справді з фондів Сполучених Штатів Америки вже вичерпалось, але найближчі тижні і місяці наші бійці не повинні відчувати проблем на фронті. От як загрузне, не дай Боже, це от затвердження допомоги в грудні, тоді вже через кілька тижнів або й місяць зможемо е, справді відчувати на фронті, що є чогось того, що нам не вистачає, критично не вистачає, бо нам завжди не вистачає снарядів, нам все більше і більше хочеться насипати росіянам. Також є повідомлення від Пентагону про те, що США е, починають нарешті безпосередньо навчати наших бійців на еф шістнадцять. І от в Пентагоні розповідають і представники відомства, що навчатимуть українців і в, не лише в США, але й в Європі. Також кажуть, що вони створять такі запас деталей для еф шістнадцять, яких будуть, які, до речі, будуть ремонтувати в Європі на дев'яносто днів, тому що вони попереджають, після активного використання еф шістнадцять через місяць-два певні деталі, певний механізм будуть виходити з ладу. Відповідно, ми розуміємо, що потрібно оперативно це ремонтувати. Так от, все для цього готово. Більше того, Пентагон каже, що Сполучені Штати Америки повністю забезпечать обслуговування еф шістнадцять. На цьому дуже дякуємо нашим друзям. І доки Сполучені Штати Америки затверджують або в процесі затвердження допомоги Україні, стало відомо, що Нідерланди, Фінляндія оголосили про нові пакети допомоги зе ес у. Нідерланди виділять додаткові два мільярди доларів для підтримки України в двадцять четвертому році. Нагадаю, Німеччина раніше оголосила про вісім мільярдів. Ну от Фінляндія передасть Україні також допомогу на суму сто мільйонів, і це вже буде двадцятий пакет від цієї країни. Бачимо, важко стає, важче стає отримувати допомогу, тому що розуміємо, що війна вже триває скоро два роки, і хтось втомився, хтось не має ресурсів, але все рівно намагаємось працювати з нашими друзями, з нашими партнерами і отримуємо таку необхідну нам допомогу для перемоги. Що ж, не забувайте коментувати, не забувайте підписуватися, звісно, і ставити лайки, і поширювати огляд карти бойових дій. Мене звати Ігор Гаврищак, я з вами побачусь в ефірі двадцять четвертого каналу.